До своєї незалежності Україна йшла довгим, тяжким, жертовним шляхом і дорого за неї заплатила. В основі української державності століття боротьби наших предків, у якій формувалася ідея самостійності. Тож для галичан, як і для мільйонів українців, День незалежності – головне і найбільш улюблене свято. Про святкові заходи у давньому і завжди молодому Галичі розповість Любов Галько.
День незалежності – найбільше свято нашої країни. Український народ в змозі поліпшити життя у своєму домі рідної батьківщини.
Я би бажав, щоб, по-перше, вона досягла перемоги і встановила міцний мир на довгі роки, на щастя людям.
Щоб всі українці без винятку, всі стали дійсно незалежними, стали сильні духом, нікого не боялися, нічого не боялися. Знали, що вони зараз міняють державу в ту сторону, яку назад вже вона не повернеться ніколи. Щоб наші діти отримали майбутнє дійсно європейське.
Дай Боже нам дочекати від цього року, від цього дня за рік до наступного Дня Незалежності. І там дуже з великою надією сподіваюся, що ми зустрінемо його вже не в такій обстановці, що всі діти будуть в своїх домівках, батьки будуть своїми дітьми, і на нашій землі запанує мир.
Я бажаю, щоб був мир на землі, щоб не гинули люди. От. І щоб всі були здорові, щоб наші, так як би сказати, герої поверталися здорові, живі.
У цьому році святкування були особливими. В урочистій церемонії не проголошувалися пафосні гасла та патріотичні промови. В українців міцніше переконання, що потрібно робити конкретні справи для розв'язання суспільних проблем. Святкування Дня Незалежності галичани розпочали з вшанування Героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули, захищаючи батьківщину від ворогів протягом останніх місяців.
Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає.
Разом із галицьким духовенством усі присутні молилися за долю України. Відтак звучав державний гімн та молитва «Боже, країну храни».
Синів і дочок свого народу, благослови всі наші родини.
Галичан привітали зі святом голова райдержадміністрації Володимир Чуйко та голова районної ради Петро Стрембіцький.
Сьогодні, високо піднявши голову, ми йдемо у 24-ту річницю нашої незалежності. І я переконаний, вона буде з свободою, з миром і дійсністю, з єдністю одне до одного, з любов'ю, заради якої ми покликані на це життя.
Скільки існує наша держава, завжди на неї чогось усі дуже зазіхають. І за часів Київської Русі, І за часів 18-го, 15-го і всіх століть завжди Україна була отим найкращим ласим кусочком хліба для всіх загарбників. Україна завжди захищалася і завжди майже перемагала.
Гучними аплодисментами зустріли галичани виступ голови Галицького братства вояків ОУН-УПА Миколу Яцьківа.
Незалежність української держави. Ми її вистраждали в боях з різними окупантами, які приходили на нашу землю. Ми її вистраждали у слідчих кабінетах, у тюремних камерах, у режимних таборах комуністичного терору.
Після святкової урочистості відбувся концерт духовно-патріотичної пісні. У зібраних світлинах відтворені моменти з часу Євромайдану і до сьогодні людей, що відстоювали націю та її гідність. У цій революції взяли участь поважні молоді, студенти і афганці, духовенство. Тут поряд була створена експозиція тих речей, які були привезені з Київського Євромайдану, де вважали обов'язком нести свою службу представники Галицького майдану.
І я дуже дорожив цією відповідальною функцією і роботою. Як міг, так старався, але мені здається, що ми з перших днів Галицького майдану взяли правильний курс мобілізації на Київ, як ресурсів, так і, маю на увазі, матеріальних ресурсів, так і людських ресурсів людей. Ми будили взагалі Галич, пригадуємо перші майдани, як не те, що неохоче, а, мабуть, із великим страхом виходили ті, що виходили, а скільки нас потім приєдналося.
Майже 10 місяців в країні триває неспокій, проте галичани віддавали і віддають своє життя за те, щоб Україна була єдина, соборна і незалежна. Також у цей святковий день відбувся і районний автопробіг «Єднаймося в ім'я України». Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.